Установки гарантованого електроживлення, зберігання енергії на основі водню. Hydrogen Fuel Cell Solution. п'ятдесят кіловатне рішення, контейнерне, п'ятдесят кіловат годин. Так воно виглядає з усіма дистрибуцією електроживлення. Повністю контейнерне рішення. Водень – це альтернативна технологія, яка абсолютно екологічна, вважається такою на даний момент. Бачимо, що даний постачальник пропонує рішення повноцінні з перетворювачами, з системами нагляду, моніторингу. Також на виставці Intersolar дві тисячі двадцять п'ять представлені інші виробники саме по тематиці альтернативного електроживлення і е, зберігання енергії на базі ейч два, ейч два, тобто водню.
Jiangsu Huada Hydrogen Energy Technology was established in July twenty eighteen.
На базі водню ось є такі
We are located in Suzhou City, Jiangsu Province, China.
Hydrogen E S S, китайські комплектні рішення.
We are a high-tech enterprise specializing in the E R product production and sales of hydrogen fuel cell generation systems.
Це альтернатива, яка може бути дуже цікавою традиційним джерелам зберігання енергії для України також. Я маю на увазі акумуляторним системам та паливним, якщо це дизельні або бензинові генератори для генерації електроенергії, бо являється дуже екологічною та має е, інші переваги. Ось, подивіться, такі є рішення. Ось. І інші компанії. Тому е, вибір є. Виставка дуже цікава, багато різноманітних пропозицій і е, вибору є альтернатив для е, побудування гарантованої системи електроживлення для вашого об'єкту, для ваших потреб. І компанія Pulsar Limited на вістрі подій завжди запропонує вам саме те рішення, яке потрібно вам і під вашу задачу. Це наша основна політика і наша місія пропонувати, і це найкращі саме грамотні технічно-економічні, техніко-економічні рішення для наших користувачів, для наших клієнтів. Звертайтесь, дякую і всім плідного дня.